Привіт малюкам та їхнім батькам! Я вихователь дитячого садочка номер вісімдесят вісім Анастасія Ігорівна. А давайте наші пальчики теж сьогодні поздороваються з нами. Дивіться і повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, наші пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ану повторюємо за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, наші пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні я вам, дітки, пропоную погратися у гру з манкою. Для цього нам потрібна глибока ємність та манка. Спочатку давайте з нею поздороваємося і дізнаємося, яка вона на дотик. Вона дуже м'якенька, дуже приємна. А тепер скажемо нашій манці чарівні слова. Я з тобою буду грати і не буду розсипати. Анумо, повторюємо за мною. Я з тобою буду грати і не буду розсипати. Давайте спробуємо на нашій манці залишити відбитки наших долоній. А давайте спробуємо заховати її. Заховайте свою долоньку. Заховали? Давайте попробуємо зробити водоспад. Ой, який у нас водоспад гарненький. А зараз ми зробимо великий водоспад. А тепер давайте пограємо з нашими цифрами. Вони заховаються, треба буде їх відшукати. Я їх зараз заховаю. І коли я буду їх знаходити, діставати, ви будете мені називати, яку цифру я знайшла. Так, заховали наші цифри. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, яка це цифра? Яку я цифру знайшла? Так, правильно, цифра сім. А це яка цифра? Цифра чотири. Це цифра яка? три, п'ять, дев'ять. Ой, де ж наші цифри? два, вісім, шість, один, десять. Ось скільки багато в нас цифр. Подивіться, будь ласка, і давайте разом назвемо цифри по порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви теж так викладіть цифри по порядку. А зараз ми порахуємо в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ось така в нас цікава гра. Ой, а давайте подивимося, що тут у нас заховалося. О, хто це? Це куля. Так, хтось там іще заховався. Що це за фігурка, дітки? Прямокутник. Далі шукаємо. Що це за фігурка? Конус. Що це за фігурка? Так, це циліндр. Далі яка геометрична фігура у нас заховалася? Трикутник. Ой, хтось тут, тут ховається в нас. Квадрат та куб. Давайте разом повторюємо, які геометричні фігури ми тут з вами бачимо. Повторюю. Куб, куля, прямокутник, конус, циліндр, трикутник та квадрат. А ви, дітки, вам